Вже час казковий крокує щохвилинно, це рік новий прямує вже до нас, і поки час не сплив, бажання неодмінно загадати кожен встигне з нас.
Хай рік дає надії, здоров'я, виповнення мрій.
Два прибутку вам, а може, й дім, і море щастя в домі тім.
3. Сніжок вам, радості і щастя, і оберіг від всіх напастей.
Нехай моменти будуть щирі в житті, коли проб'є 4.
5. Хай рік вам подарує казку, мішечок і ласку.
6. Хай цей рік вас надихає і кожен день лише щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі, і люди чесні будуть в вашім крузі.
Всім бажаємо вам щирого кохання, нехай здійсняться найзаповітніші бажання.
9. Щоб день у день не знали втоми і злагоди вам в кожнім домі.
10. Нехай зустріне вас у новому році.
Успіх і удача на кожнім вашім кроці.
11. Нехай зникають всі проблеми і турботи, і успіхи в житті, і у роботі.
12. Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні.
Ну от і все. Ми кращого бажаємо. Нехай все бажане всім вдасться. І ми всіх вільній Україні привітаємо з Новим роком, з роком миру, щастя!